Вітаю! Зараз ми розберемо завдання, які були на НМТ за 25 травня. Отже, поїхали. Перша задачка. 5 других піднести до степеня 2. Піднести до степеня 2 означає просто взяти і перемножити це число два рази. 5 других на 5 других – це буде 25 четвертих. 25 четвертих ми такої відповіді не бачимо, тому 25 поділимо на 4, ну, наприклад, в стовпчик. А по скільки беремо? Беремо по 6, це буде 24. 25 відняти 24 одиничка. Закінчилися числа, нема що зносити, тому обов'язково ставимо кому, тут кому, дописуємо неіснуючий нолик і зносимо його. 10 поділити на 4, по скільки беремо? По 2, 2 на 4 – 8, 10 відняти 8 буде 2. Зносимо нолик, 20 на 4 буде 5, 6,25. І ми доділили. Це буде варіант Б. Друга задачка на теорію ймовірності. Цікава задачка, як на мене. Місця у літаку розташовані у 20 рядів. У кожному ряді є по 3 місця, розділені проходом ліворуч і праворуч від проходу. Дивись рисунок, навіть намалював. Комп'ютерна програма випадковим чином обирає місце для пасажира. Визначте ймовірність того, що пасажиру випаде перший або останній ряд. Саме перше слово, на яке я маю звернути увагу, це на питання задачі, і мені питають визначити ймовірність. Отже, я можу звернутися до формул на НМТ, які мені дано, і там є у вкладинці теорії ймовірності ось така формула. Ймовірність дорівнює К поділити на N. Я повинна пам'ятати, що ці букви означають. К – це кількість сприятливих для мене подій, N – це загальна кількість, скільки всього в мене є вибору. Отже, ймовірність якої події я очікую? Я очікую, що випаде мені перший або останній ряд. Перший ряд, давайте його отак зафарбую, це або цей, або цей. Отже, мене влаштує, якщо мені комп'ютер вибере місце на першому ряді, да, і мене влаштує, якщо вибере на останньому ряді. Тому у мене сприятливих виборів 2, тому тут буде замість К стояти 2, і зі скількох можливих рядів. Ось у мене є задачі, можна їх не перераховувати, з 20 можливих. Отже, моя ймовірність того, що мені випаде перший або останній ряд, буде 2 сприятливих з 20 можливих рядів. 2 двадцятих скорочується на 2, ділиться, це буде 1 десята, і відповідь Д. Задача розв'язана.
Так, наступна. Дано коло дотичну, дано кут ОА, АОБ, знайти кут ОБК. Добре, цю задачу можна розв'язати двома способами. Можна помітити, що даний кут, оцей ОБК, який нам потрібно знайти, він є зовнішнім кутом до трикутника АОБ, так? А цей трикутник АОБ, ви одразу маєте бачити, що він прямокутний. Чому? Тому що радіус, проведений в точку дотику, завжди перпендикулярний до дотичної. Це важливо пам'ятати. Тобто отут 90 градусів, цей трикутник прямокутний, і зовнішній кут до трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Тобто цей кут дорівнює 90 додати 55, і він дорівнює 145. Це найшвидший спосіб. Можна було трішки не так. Можна було побачити, що цей кут 90, і знайти спочатку ось оцей кут. Цей кут дорівнює скільки? Кут АБО в прямокутному трикутнику. Ми повинні пам'ятати, що сума двох кутів дорівнює 90, тому просто 90 відняти 55, він був би 35 градусів. А цей шуканий кут ОБК є суміжним кутом до кута 35 градусів. Тому ми б 180 відняли 35 і отримали б ту саму відповідь 145. Так і так виходимо до однієї відповіді. Наступна задачка. Точка А розташована всередині сфери з центром у точці О. Укажіть найменше можливе значення діаметра цієї сфери, якщо ОА дорівнює 6. Тут головна уява. Уявити цю сферу і точка, яка розміщена всередині. Якщо вона розміщена всередині, не на сфері, не поза сферою, а всередині, то відстань від центра сфери, від точки О до цієї точки А нам відома ОА 6, значить радіус сфери, очевидно, має бути оцей відстань R, да, має бути більше, ніж 6. Це основне ключове, що ми повинні зрозуміти. Радіус нашої сфери, щоб точка А попадала всередину, має бути більше за 6. А нас питають про діаметр. Діаметр – це що таке? Діаметр, ну, треба знати означення. Діаметр – це два радіуси. Діаметр – це R плюс R. Так? Тобто, раз радіус має бути більше 6, то діаметр має бути більше, ніж 2 радіуса, 2 на 6 більше, ніж 12. Більше, ніж 12. Таким чином, вибираємо Сприятливі для нас відповіді. Діаметр має бути більше за 12, мені підходить 15, 18 і 13. Бачите, мені підходить А, В і Г. Але ми читаємо уважно завжди умови задачі і бачимо, що нас питають, укажіть найменше можливе значення. Найменше з цих можливих значень, які нам тут пропонується 13, тому правильна відповідь Г 13. Наступна задачка. Розв'яжіть рівняння. 3х поділити на х мінус 2 дорівнює 0. Це дробове рівняння. В дробових рівняннях завжди є область допустимих значень. Що там не допускається? Не допускається, щоб знаменнику був 0, адже ми пам'ятаємо, що ми не вміємо ділити на 0, математика забороняє ділити на 0, тому це саме перше, що ми повинні написати, виписати на знаменник і написати, що він не дорівнює 0. Тобто х не дорівнює мінус 2 в ту сторону, х не дорівнює 2. А якраз чисельник повинен дорівнювати 0, 3х дорівнює 0, правда ж? Тому х дорівнює 0. Перевіряємо, 0 це ж не дорівнює 2? Ні, тому це є розв'язок, відповідь вибрали Г. Чому так? Тому що дробове рівняння, що ж написано фактично? Якесь число поділене на якесь інше число дорівнює 0. Коли це буває? Ну, коли якесь з них 0. Ми допускаємо, що може бути лише чисельник 0, тому що знаменник просто не може дорівнювати 0. Саме значення нулю чисельника забезпечить нам рівність цього дробу нулю. Все. Наступна задачка. Зображено деякою функцією, яка визначена від мінус 2 до 4, графік якої представлено. Укажіть точку перетину графіка функції y дорівнює f від x плюс 1 з вісю y. Тут ви нікуди не дінетесь, мусите оце пам'ятати. Це здвиг графіків. Якщо ми бачимо функцію f від x плюс 1, бачите, була f від x, ось вона була, вона виглядала ось так, це ми знаємо. А тепер ми, бачите, якби влізли всередину x, ми додали до x одиничку. Це означає, що у нас графік буде здвинутий відносно вісі x. І треба запам'ятати, що якщо написано x плюс 1, то насправді ми рухаємо не плюс 1 в сторону, не вправу, а навпаки в протилежну сторону. Тобто от кожна точка зміститься по вісі х на один крок куди назад, в ліву сторону. Тобто ця точка була, стане ось тут. Ця точка, десь я якраз реперні точки перенесу, стане ось тут. Ця точка стане ось тут, ця точка стане ось тут. І таким чином у нас мій графік передвинеться і буде якимсь ось таким. Ось бачите, нова моя кривулька. І я одразу бачу, де мій графік перетинає і вісь X, і вісь Y. Будьте уважні, будь ласка. Нас питають, укажіть точку перетину графіка з віссю Y, а не з віссю X. А вісь Y – це вертикальна вісь і ось ця точка.
Координати її будуть які? 0 по х, мінус 1 по y, 0, мінус 1. Саме 0, мінус 1. Не переплутайте, не з вісю х. Вісь y, нагадаю, паралельно, що вісь y ще називається вісю ординат, вісь x називається ще вісю абсцис. Ну і щодо перенесень графіка, якщо y дорівнює f від x, да, якщо у нас іде зміна по x, плюс, наприклад, якесь число n, да, ну, якесь додатнє натуральне число, то там це буде рух вздовж вісі x, але в протилежну сторону, да, тобто навпаки на n кроків назад ми підемо. Якщо у нас буде f від x мінус n, да, то ми будемо рухати вздовж вісі x, але куди? Вправо, на n одиниць. І якщо у нас додається число зовнішнє, дивіться, зовні функції, то в нас змінюється y. Тобто функція буде рухатись вздовж y, плюс n, якщо плюс n, і якщо f від x мінус n, вона буде рухатися вздовж y, але на n одиниць вниз. Це важливо пам'ятати. Наступна задачка. У магазині одягу всі футболки коштують 300 гривень. У магазині діє акція «Отримай знижку на одиницю другого товару». Скільки гривень має заплатити покупець за дві такі футболки разом? Якщо за умовами акції, за другу футболку він має заплатити на 40% менше. Отже, зразу в задачі уявляємо. Це дуже важливо. Тобто одна футболка коштує 300 гривень. Да? Добре. Далі у нас є знижка 40%. Ну, можна порахувати, скільки це 40% знижка, а можна зразу собі зрозуміти, ага, раз друга футболка коштує на 40 гривнів, ой, на 40% менше, значить, вона 60% від старої ціни. Можемо знайти 60% від старої ціни, 300 помножити на 60, узнаємо, що це буде 180 гривень футболка друга, і плюс перша футболка, за яка у нас буде без акції йти, 300 гривень, це разом буде 480. 180 перша футболка, ой, друга футболка, 301, разом відповідь 480. Можна так мислити, а можна, дивіться, просто писати, якщо важко уявляти, можна писати просто пропорції. Нехай 300 гривень, нехай 300 гривень – це 100% ціна однієї футболки. Тоді 40%, я зараз порахую знижку, це позначу х гривень. За пропорцією, да, це помножити на це дорівнює це помножити на це за хрестиком. Тоді я можу написати, що х дорівнює 300 помножити на 40 поділити на 100.
300 поділити на 100 – це буде 3, помножити на 40 – 120 гривень. Це моя знижка. Тому це була перша дія, а друга дія – я від 300 відніму цю знижку 120 і узнаю, що 180 гривень. Оце тільки ціна другої футболки. Це друга футболка, да? Друга футболка. Таким чином, третя дія, можна і так по діям, якщо складно зразу, буде 300 плюс 180 дорівнює 480, і відповідь знову ж та сама. Наступна задачка. Які з наведених тверджень є правильними? Перше, існує ромб, діагональ якого дорівнює сумі двох протилежних сторін. Давайте я намалювала одразу ромб, є діагональ сумі двох протилежних сторін. Давайте їх підпишемо. Тут, нехай тут А, нехай тут А, але ж ми знаємо, що таке ромб. Ромб – це такий паралелограм, в якого всі сторони рівні, правда? Але ж і тут, і тут А. Тобто, що ми стверджує наше твердження? Раз ця діагональ D дорівнює сумі двох протилежних сторін, це означає, що моє D має бути А плюс А, правда ж? Але давайте подивимося, чи може таке бути. Якщо ми звернемо увагу на оцей трикутник, дивіться, бачите, якому належить і моя діагональ, і мої сторони А, то виходить, що таке можливо, що діагональ, що ця одна сторона в трикутнику дорівнює сумі двох інших. Ні, неможливо. За нерівності трикутників кожна сторона має бути менша за суму двох інших. Діагональ, оця сторона має бути менша, ніж сума двох інших. Чому? Ну, тому що не замкнеться просто трикутник. Якщо допустимо, що тут А плюс А буде, да, то тоді оці відрізочки, вони будуть лежати на прямій, вони не піднімуться і тут не замкнеться. Можна так побачити за нерівності трикутників, або пам'ятати, що якщо ми проведемо ще одну діагональ, да, тут буде прямокутний трикутник, і якщо припустити, що отут у нас наша діагональ – це А плюс А, значить, оця половинка, це що у нас буде? Буде А, правда ж? Зараз буде А. Тоді виходить, що оцей прямокутний трикутник, в якому катет дорівнює А і гіпотенуза дорівнює А, це теж неможливо. Можна і так побачити, тому що гіпотенуза завжди повинна бути більша за будь-який катет. Отже, як не крути, а ні, це твердження неправильне, не може бути одна з діагоналей дорівнювати сумі двох протилежних сторін. Отже, мінус. Існує ромб, сума протилежних кутів якого дорівнює 20 градусів. Що ми знаємо про кути в ромбі? Ми знаємо, що всі кути в ромбі, як в будь-якому чотирикутнику, сума всіх кутів – це 360. А ще ми знаємо, що оскільки ромб – це паралелограм, то протилежні кути мають бути просто рівні. Чому б ні? Чому б сума протилежних кутів не дорівнювала 20? Це означає, що кожен з них по 10 градусів. Може таке бути? Ну, чому б ні? Може, може. Дуже даже може бути. Нічого мені це не забороняє. Плюс Мінус. Перше. І третє твердження. Існує ромб, діагональ якого ділить його на два правильні трикутники. Для цього треба, очевидно, знати визначення, що таке правильні трикутники. Правильні трикутники, правильні многокутники – це такі фігури, в яких всі сторони рівні і всі кути рівні. Правильний трикутник – це не що інше, як рівносторонній трикутник з рівними кутами по 60 градусів. Може таке бути, ось існує така діагональ, яка ділить на два правильних трикутники. Тут сторона А, може таке бути, що значить всім по 60 градусів, може така бути картинка. Ну, чому б ні? І тут А може, всі по 60, да, будь ласка. В сумі 360 виходить, все норм, таке може бути, тому плюс. Отже, які з тверджень є правильними? Правильними є лише друге і третє, і відповідь Г. Зробили, поїхали далі. Визначте об'єм конуса, твірна якого дорівнює 13, а висота 12. 13, 12. Розставили, пам'ятаємо, що таке твірна. Твірна – це ось ця бокова лінія, 12 – це висота, прямокутний трикутник і об'єм конуса. Виписали, малювали картинку, і 1 третя πr квадрат дорівнює h, це є формула в довідкових матеріалах на НМТ. Отже, мені не вистачає що? Радіуса, радіуса основи r квадрат. R квадрат ми можемо пам'ятати або за чарівною піфагоровою трійкою, да, катет 12, гіпотенуза 13, що не вистачає, 5, 5, 12, 13. Часто зустрічається, можна зразу за Піфагоровою трійкою сказати, що R – це катет, який дорівнює 5, 5 в квадраті, значить тут 25 підставляємо і множимо на h, на 12, прораховуємо і маємо свою відповідь. А можемо оце добути наше R із цього прямокутного трикутника, правда, який виникає, постійно виникають прямокутні трикутники. Зараз. Ось, бачите, цей прямокутний трикутник. І радіус я визначу за теоремою Піфагора. Радіус в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті, 13 в квадраті мінус катет в квадраті, 169 відняти 144, це буде 25. Скільки 13 в квадраті і 12 в квадраті ми можемо також подивитися в наших довідкових матеріалах в таблиці квадратів. Таким чином підставляємо отак або так в свою формулу і маємо 1 третя πr квадрат це на 25 і на h на 12. Дивіться, я зразу 12 корочу на 3, це буде 4, 12 поділити на 34. Так, і 25 на 4 це, очевидно, 100, 100 пі. І відповідь Вибираємо В. Добре. Наступна задачка. Розкладіть на множники х квадрат мінус 6х додати 5. Що це у нас за така страшна штука? Це просто розклад квадратного тричлена. Ми бачимо, що він квадратний, тому що присутній доданок з х квадрат. І в НМТ є така вкладка «Квадратне рівняння», де вам пропонують згадати формули за дискримінантом, як вирішувати квадратне рівняння. А також внизу, ось зверніть увагу, є така дуже корисна формула, ось розклад квадратного тричлена. Вона використовується, коли при спрощенні дробів треба спростити, коли у нас знаменнику чи чисельнику квадратний тричлен. Розкладається на множники можна таким чином. Візьміть свій коефіцієнт А біля х квадрат, у мене тут одиниця, правда ж? Далі х мінус х1, х мінус х2, х1, х2, очевидно, це корені квадратного рівняння. Тобто, що мені треба зробити? Мені треба, щоб розкласти на множники, прирівняти його спочатку до нуля, розв'язати або за дискримінантом, або за теоремою Вієта, пригадаю теорему Вієта. Чому я можу її використовувати? Тому що моє А, дивіться, дорівнює одиниці. Це зведене квадратне рівняння, можна застосовувати теорему Вієта. B дорівнює мінус 6, С дорівнює 5. Просто, дивіться, тут довше писати, чим очима підбирати, але тут дуже швидко підбираються ці корені, тому що теорема Вієта каже, якщо вони існують, то добуток коренів дорівнює вашому коефіцієнту С, в нашому випадку 5, а сума коренів x1 додати x2 дорівнює мінус b. Мінус мінус 6 – це буде просто 6. Таким чином завжди починаємо підбирати із добутку, і множення яких двох чисел дає 5. Дуже легко, тут просто один єдиний варіант, це 1 і 5. 1 помножити на 5 дійсно 5, сума перевіряємо, щоб обов'язково і друга умова виконувалася. 1 додати 5 – це 6, так? Так, все, значить, я корені вгадала. І далі я просто підставлю от їх сюди. Згідно формули, я мій розклад мушу написати. Візьму своє А, у мене А одиниця, да, тому не пишемо. Далі х мінус х1. Х1 у мене це одиничка. Х мінус одиничка помножити на х мінус х2, х2 у мене, очевидно, 5. Все, оце є мій розклад мого квадратного тричлена, і шукаю його у відповідях, це варіант Г. Все, справилася з задачкою. Наступно, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння ось такого. 5 в степені 3х помножити на 5 в степені мінус 2х дорівнює 1 п'ята. Що я зразу бачу? Це показникове рівняння, і ми його розв'язуємо за таким алгоритмом. Ми повинні зробити одинакову основу зліва і справа. Що ми тут помічаємо? У нас множаться два одинакові числа, дві одинакові основи з різними показниками, з різними степенями. Якщо ви не пам'ятаєте, це є формула степеня, якщо в нас одинакові числа з різними степенями, їх треба додати. Можете підглянути і побачити. Додати 3х, додати мінус 2х, це просто 3х мінус 2х, а тут 1 п'ята, що робити з 1 п'ятою? Мені треба п'ятірку підняти вверх. Це формула перевертиша. Є така формула а в степені мінус n дорівнює а в степені n. Тут 5 в степені 1, я піднімаю вверх і ставлю мінус. Бачите? Виходить 5 в степені мінус 1. 3х мінус 2х це буде просто 1х, 5 в степені 1. Тепер ми що? Очевидно, прирівнюємо степені, тому що у нас вже основи одинакові. Значить, і степені мають бути одинакові, щоб число зліва було таким самим, як число справа. Це х дорівнює одиничка, це наш розв'язок. Шукаємо тепер проміжок, якому належить наш розв'язок рівняння. Дивимося уважно. Дивіться, тут, вибачаюсь, тут мінус одиничка, х дорівнює мінус одиничка. Ми ж перевертиш зробили. Таким чином, шукаю, де наша мінус одиничка. Дивіться, мінус одиничка фігурує в цьому проміжку і на цьому проміжку на краях. Але тут різні дужки. Звертайте увагу дуже сильно на дужки. Якщо кругла дужка, то це означає, що цей проміжок не бере це число мінус 1 до свого розв'язку, а у варіанті А в проміжок мінус 1 входить. Це жорстка квадратна дужка. А мені треба, щоб це був розв'язок, тому я однозначно вибираю варіант А. Це задача розв'язана. Наступна задачка – це 12. Укажіть проміжок, якому належить значення виразу корінь з 5 помножити на корінь з 6. Корінь з 5 на корінь з 6. Окремо я не можу порахувати, правда? Ні корінь з 5, ні корінь з 6. Тому згадуємо властивості коренів, що їх можна злити, якщо там множення або ділення. Так? Ми можемо написати один суцільний корінь і написати 5 помножити на 6 під коренем. Таким чином, добуток корінь з 5 на корінь з 6 – це корінь з 30. І мені треба оцінити, скільки це. Дивіться, корінь з 30 ми брати не вміємо. Ну, а як же його оцінити? Як же мені указати проміжок, якому належить це значення? Ну, дуже просто. Ми не вміємо брати корінь з 30, але нам і не треба точно його знати. Ми розуміємо, що він береться, це якесь неціле число, але давайте просто зрозуміємо, між якими числами сидить корінь з 30. Для цього мені потрібно взяти попереднє число трошки менше за 30 і трошки більше за 30, з яких я вмію брати корінь, з яких береться націло корінь. Менше, ніж 30, це яке? 25, корінь з 25 це буде братися, це буде 5, так же? І наступне число, з якого буде братися вже точно корінь, Корінь з 36 – це буде 6. Є таким чином моє значення корінь з 30, воно лежить між числом, да? Воно більше за 5 і менше за 6. Тобто це можна сказати, що корінь з 30 – це, ну я так схематично посередині позначила. Корінь з 30 – це приблизно 5 з хвостиком, да? 5 цілих з чимось. І мені не важливо цей хвостик, тому що мені треба просто вказати, в який проміжок попадає. Число 5 з чимось, воно попадає, очевидно, от сюди. Воно менше за 6 і більше за 4. Тому воно попадає в проміжок В, і задачка розв'язана. Це перша частина на цьому закінчена. Наступну частину дивіться далі.